Незадовго до старту жіночої суперліги головний тренер БК «Франківськ Прикарпаття ПНУ» Юрій Процюк пообіцяв, що його підопічні боротимуться за лідерство. І поки що за свої слова відповідає. Днями івано-франківки здобули переконливу перемогу 86:43 у матчі з одеським «Інтерхімом». Відтак очолили турнірну таблицю другої групи.
Bubble в нас вийшов досить непоганий. Маємо важливі перемоги. Щодо стосовно сьогоднішньої гри, то мали змогу відпрацювати різні різновиди пресингу, те, що ми відпрацьовували на тренуваннях, розбили в деякій мірі зону, це теж добре. Попали в важливі трьохочкові броски, це дуже також добре. Ну і в принципі все вдалося, все гарно, все добре.
Тепер з позитивним налаштуванням івано-франківські баскетболістки готуються до матчів у Європейській баскетбольній лізі. Щоправда, каже тренер Юрій Процюк, боротьба за першість буде там непростою.
Попереду в нас дуже такий жорсткий графік. Ми вже 5-го граємо з Нептунасом в Клайпеді, 7-го з ТТТ Ригою в Ризі, 12-го в Остраві граємо в Чехії, 14-го, 15-го граємо в Хомутові з місцевою командою в Чехії і з Полонією Варшава. Тобто за 10 днів нам предстоїть 5 виїзних ігор в Європейській лізі.
Нині завдання номер один, каже Юрій Процюк, аби всі дівчата відновили власні фізичні можливості, були здорові і націлені на перемогу. Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на "Вежі".